Декрет – це період, який для багатьох жінок стає справжнім перезавантаженням. Змінюється ритм життя, з'являються нові турботи, але разом із цим нерідко з'являються і потреби у чомусь своєму, справі, яка надихає, дає енергію і повертає відчуття себе. Саме так у декретній відпустці багато жінок знаходять нові захоплення. Хтось починає творити, хтось організовує спільноти, а хтось відкриває власну справу, що згодом стає центром професійного життя. Богдан та Вікторія – молода родина, у них є донечка Анабель, якій чотири місяці. Вікторія йти у декретну відпустку не планувала, тож уже через два тижні після народження дитини вийшла на роботу.
Моя родина займається продажем текстилю, і у кожного в цьому бізнесі є своя роль, і я там <laughs> займаю роль контент-мейкера.
Чоловік Вікторії Богдан з розумінням ставиться до потреб дружини і не боїться обов'язків з догляду за дитиною. Може і нагодувати донечку, і вкласти спати.
Чоловік приймає активну участь у вихованні дитини. У нас є бабусі, які з задоволенням сидять з онучкою, є прабабуся, у нас дуже молода прабабуся, яка теж з задоволенням проводить час з правнучкою.
Та не лише для роботи молода мама знайшла час. Вікторія почала приділяти увагу своїм захопленням. Ідея організувати жіночі зустрічі прийшла до неї ще два роки тому, а реалізувати задум повноцінно надихнув дружину Богдан. Він створив ком'юніті з падл-тенісу у Кривому Розі. Щоб підштовхнути Вікторію до дій, йому знадобилася лише одна фраза.
Якщо у нас в місті немає ком'юніті, яке ти хочеш, треба створити його самим. І мене це дуже надихнуло. Спочатку я думала створити ком'юніті з мам, а потім я взяла більш ширшу аудиторію і захотіла все-таки створити жіноче ком'юніті для всіх жінок.
Вікторія така людина, що їй потрібно щось, чимось займатися, кудись йти, кудись бігти і так далі. Ну, тому, коли вона чимось займається, звісно, вона відпочиває, розвантажує голову, тому на неї це супер впливає.
Однодумців зараз легко можна відшукати у соцмережах. Вікторія знайшла свою аудиторію через Threads і стала організовувати зустрічі для жінок. Теми івентів різні, але їхня основна мета – нові знайомства та спілкування. Наразі у спільноті Вікторії понад ста жінок різного віку та роду діяльності. Зустрічі вона організовує двічі на місяць. Звісно, виходить так, що з дитиною Вікторія проводить не так багато часу. Сама вона це розуміє і вважає, що навіть якщо це лише дві години на день, вони можуть бути якісними, тим паче з такою підтримкою рідних.
В моєму колі і в нашій родині, в принципі, воно так склалося, що чоловіки допомагають жінкам, і Ночі погодувати можуть, в принципі, встати і зранку, і з дитиною вийти на прогулянку, і, в принципі, з дитиною не важко залишитися, якщо мамі кудись потрібно. Перед народженням дитини навіть не думав, що це велике таке щастя, що це так прикольно.
Кожна мама у декреті знає, наскільки важливо у цей відповідальний час мати хобі або справу, яка надихає, щоб власні хороші емоції дарувати своїм рідним. Вікторія цю справу знайшла.
І я дуже кайфую, коли до мене приходять дівчата, жінки і кажуть, що вони мені вдячні за цю зустріч, дякую, що зібрала нас. І всі такі в цьому дусі слова. Це надзвичайно надихає, <laughs> надзвичайно надихає на нові якісь ідеї, на якісь нові заходи, зібрати ще більше людей, щоб нас було ще більше, ще більше знайомств. І я теж вдячна дуже дівчатам, які ходять на мої заходи. Це, це дуже приємно.
Якщо хочеш знайти захоплення у час декретної відпустки, варто згадати, що подобалося раніше. Часто хобі – це повернення до того, що колись приносило задоволення – малювання, читання, фотографія чи рукоділля. Спробувати щось просте і доступне, те, що не потребує багато часу, грошей або складного обладнання. Відштовхнутися від реального ритму життя. Хобі має вписуватися між справами і доглядом за дитиною, а не створювати додатковий стрес. Дозволити собі експериментувати, аби знайти своє. Інколи треба спробувати кілька варіантів. Шукати підтримку та спільноти. Онлайн-групи, зустрічі, майстер-класи допомагають не лише спілкуватися, а й розвиватися. Не ставити завищених вимог. Хобі – це не про ідеальний результат, а про процес і відпочинок. Помічати, що дає енергію. Якщо після заняття є відчуття радості або спокою, це знак, що напрям правильний.